Знаєте, в мене зранку нічого цікавого нема. Вірніше як, якщо поставити приховану камеру, то це дуже цікаво наблюдати. У мене грінки ж смажаться, тормозок собирається, я фарбую одне око, думаю, як би за друге не забути. Одяг, де джинси, загубила джинси, а вони там сушаться. Ну, коротше, людина збирається в 6:30, 7:30. Коротше, людина зранку збирається. І я така думаю, ну нічого ж цікавого зранку нема, не буду оце добрий ранок, добрим людям. А потім думаю, а що це я не буду? Що я не поздороваюсь з хорошими людьми? Поздороваюсь. Добрий ранок. <laughs> Але далі, мабуть, нічого не буде. Бо я вибігаю на роботу. Деньок пасмурний, але це туманний. Але це не відміняє того, що на роботу треба йти. Дерева так квітнуть гарно, білим. Красота. Добрий тихий раночок. Я вже топаю на роботу. Ще не знаю, скільки годин.
Ось все добре, все добре. Просто оскільки я знімаю влоги, ну, влоги свого життя, да, то показую по-чесному, як є. Деякі мої вечори, вони просто зарьовані, тому що деякі вечори даються дуже важко. Знаєте, я на роботі фізично втомлююсь, і це мене дуже радує, тому що я прийшла додому, там швиденько щось перекусила, вмилась, душ і спати. Але перед вихідними або на вихідних накриває так, що просто жесть. І ти ніяк не можеш це контролювати. Звісно ж, я хоч і плачу, але все одно дякую Богу за те, що склалося так, як склалося, бо це все одно все добре, все одно це все добре. Просто <laughs> не знаю, ціна чи не знаю. Знаєте, я зараз іноді дивлюся Ірину Хакамаду, мені заходять її подкасти, там інтерв'ю.
Дві речі, які мені дуже зайшли, я ними не живу, але якось вони... Це, перше те, що ми за все платим. Мы за все платим. Кто бы что ни думал, как бы ни говорил. И второе, это то, что крупного слона едят по кусочкам. То есть крупные масштабные идеи, масштабные цели нужно по шажочкам достигать, а не сразу прыгать. Поэтому как-то вот так, мне надо ложиться спать, у меня завтра выходной, потом два... Ой, у меня завтра рабочий, потом два выходных. Все, я отдыхать. А знаєте, що ще важко буває? Я ж тільки ввечері заходжу в соцсети и зашла сегодня тот день, когда обстреляли Кривой Рог, погибли детки, когда дебилы с Российской Федерации лупанули по Кривому Рогу, по жилой дом, детская площадка, и погибли люди, дети. Ой, они отчитались, что они по иностранным, короче, агентам и разведчикам лупанули. Ну, дебилье такое, что вот слов не найдешь. И такое дебилье везде. У них вот на государственном уровне вот эти отчеты дебильные, люди дебильные. Потом такие дебильные приходят ко мне на канал, пишут фигню дебильную. Конечно же, я на что-то не обращаю внимания, что-то просто отправляется в блок автоматически, потому что, ну... Но людей жалко, сегодня опять много людей остались. Кто-то без жилья, кто-то без родных. И это тоже тяжело. Очень. Короче, ситуация, слезы, сопли, надо идти умываться на вечер, да ложиться спать. Завтра, как ни крути, рабочий день. А мне попалось видео, как родители сидят с двух сторон над телом своего 15-летнего сына и понимают, что для них этот день навсегда изменил их жизнь необратимо, ну, в необратимую сторону. И вот эта необратимость.
Просто вот, просто, ну, просто никаких слов найти не можешь. Просто никаких слов найти не можешь. Только умные, тонкие люди поймут, что есть страна-агрессор, страна-убийца, страна чертей, придурков, которые просто разрушают, убивают, воруют, забирают. И от того, что они творят, они лучше жить не начинают. То есть я работаю, чтобы завтра было чем заплатить за крышу над головой, что покушать, одеться, погулять, сходить в кино, посмотреть. Потом ты шаг за шагом развиваешься. А кто-то вместо того, чтобы развиваться, работать, идет, забирает чужое, разрушает, ломает, забирает жизни. И потом ищет оправдание этому всему, не находят, дебилеют и дальше то же самое идут делать. Жесть, просто жесть творится в мире. Добренько, не буду на ніч грузити ні вас, ні себе, в мене травма, в мене всі руки порізані.
Всім добрий раночок. Сьогодні субота. І гарного всім робочого дня, хто працює, хто вихідний вихідного. Так гарно квітнуть вишні, черешні, абрикоси. Така вже висока зелена трава. Вечірні сльози соплі залишаються на обличчі легкой припухлостью. И не только легкой. Короче, отечность, опухлость, потому что порыдала. Ну, це наше життя. Воно складається із радості, із грусті. Я шурую на роботу. Всім доброго ранку. Я до вас не причепурена, але в мене стаканчик капучинки і що? І балкончик. Я повернулась пити капучино, не пила його місяців 4. Тошнило, а коли сняла шуточне відео «Еспресо макіато, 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 por favore». Якось так спробувала, спробувала, тошнити перестала. Я, до речі, приймаю ще магній п'ю. Бо як тільки перестаю пити магній, відразу тошнить від їжі і не можу їсти. От.
Виспалась, вихідна, зранку прокинулась від вибухів. Відразу по звуку вибуху було понятно, що це не шахеди, не уламки, що це ракета. І це зовсім інший вибух. І це страшно, тому що після Кривого Рогу, і не тільки Кривого Рогу, а взагалі ти розумієш, що дебілам не жалко ракети, вони лупять просто ця, ну, я не можу, просто мені не хочеться. Для мене Росія — це якась, знаєте, страна, держава, а це не Росія, яка просто пускає ракети, шахеди, їм не шкода ракету, яка коштує просто великі гроші, які можна було, ну, коротше, всі все розуміють, спустити там на лікування, на розвиток. Ай. По дитячим площадкам, по жилым домам. Жесть, просто жесть. В Києві теж прильоти вообще, как бы не торговый магазин, а вообще, знаете, как вот уличная рыночная палатка. Продавались, ремонтировали мотоциклы, продавалась там кожа, мебель, что-то еще. Вот лупанули. Вот лупанули, вот потому что просто чтобы лупануть. Вот здоровье, зубы, газ, вода чья-то полетела. Разбила нам какую-то очередную торговую палатку длинную. Ну, я не знаю, просто страшно. И к тому я говорю, что страшно, что где завтра упадет, что упадет, непонятно. Да, вот такие дела. А потом заснула повторно і вже виспалась. Класно, буду собиратися. Хотіла зняти відповіді на коментарі, та поки не буду, бо багато справ, треба їсти приготувати зараз. Треба ще зібратися, збираємось в церкву, підемо. Та й таке. Гарного дня всім. Я п'ю капучинку. Прибрати треба теж, поли перемити. Все, я пішла справи робити, повернусь до вас уже. Красива і причепурена.
Я зібралась, підняла собі настрій і шурую в церкву. Після церкви з'їжджу в магазин, куплю горшочок для фіалочки. У мене у квартирі хазяйська фіалочка, і треба її пересадити, бо вона бідна там мучається. Може, щось смачненьке прикуплю. Похолодало. Дубаріна така, що капець. Пів України снігом засипало. Я знаю, що перед Пасхою холодно, оці єврейські кучки, але зараз дуже холодно.